Щиро вітаю, пане Голово, шановна коаліція, шановні фракції, фракція "Блоку Петра Порошенка", "Народний фронт", "Самопоміч", е, інші фракції. Е, Шановні колеги, в першу чергу я хотів би подякувати Голові Верховної Ради України за те, що він прийняв рішення щодо проведення тематичних днів в стінах українського парламенту. І вперше ми накінець-то прийшли до того, що нам необхідно розглядати пакетами законодавство, яке стосується реформ в кожній конкретній сфері. І сьогодні вперше протягом року ми маємо так званий економічний день. Економічний день розгляду законопроектів, які внесені урядом і народними депутатами України, які спрямовані на реформування декількох сфер. Перше – це антимонопольне і конкурентне законодавство. Значить, до парламенту внесені закони, які вдосконалюють, перше – контроль за економічними концентраціями, друге – закріплюють чіткий алгоритм нарахування штрафів і третє – підвищують прозорість та публічність діяльності Антимонопольного комітету України. Одна з основних проблем української економіки – це монополії. Монополії, які створювались два десятки років. Монополії, які не дають розвиватись економічній конкуренції. Тому уряд просить підтримати пакет законодавства щодо боротьби з монополіями і прозорим і жорстким розслідуванням будь-яких монопольних змов на українському ринку. Другий блок – це управління державною власністю. І ми передбачаємо, в першу чергу, необхідність запровадження прозорого і ефективного механізму управління об'єктами державної власності, а саме державними компаніями. Низка державних компаній залишається годувальницею і залишається корумпованим елементом в системі державної власності. Саме тому уряд пропонує прийняти відповідні закони, які дають можливість кардинально змінити систему управління об'єктами державної власності і залучати туди незалежних і іноземних радників і спостерігачів. Також ми звертаємось до парламенту з тим, щоб прийняти закон про прозору і чесну приватизацію, а саме внести зміни до законодавства, які не будуть давати можливості українським олігархам купувати п'ять відсотків акцій за низькою вартістю, а потім відлякувати іноземних інвесторів, які готові вкладати реальні інвестиції, які готові створювати робочі місця і купувати за високою ціною, але які не готові боротися з українськими олігархами, які не дають можливості іноземному інвестору прозоро і чесно придбати відповідні об'єкти. Тому я прошу парламент сьогодні підтримати внесення змін до законодавства про приватизацію. І якщо ці зміни будуть прийняті, то перший основний об'єкт, який буде прозоро і чесно проданий, це Одеський припортовий завод на публічному конкурсі.
Наступний блок, який стосується залучення інвестицій. Тут є три блока питань: стимулювання державно-приватного партнерства, друге – це розширення преференцій для індустріальних парків, і третє – це ліквідація схем рейдерства. Четвертий блок – це реформа державного контролю. Значить, ми пропонуємо повернутися до мораторію на перевірку бізнесу. Також ми пропонуємо створити єдину інтегровану автоматизовану систему державного нагляду, щоб було зрозуміло, хто кого контролює, і кожен міг побачити, яка безпосередньо вплив органів державної влади на такий контроль, і пропонуємо підвищити правовий захист бізнесу. Четвертий і останній блок – це скорочення дозвільної документації. Значить, уряд пропонує скасувати ліцензії експорту та імпорту на спирт і на тютюнову продукцію, а також уряд пропонує скасувати двадцять два дозвільних документа в агропромисловому комплексі. Шановний пане Голово, вкотре хочу вам подякувати за прийняття рішення про економічний день і прошу членів парламенту активно підтримати законопроекти, які запропоновані урядом, і законопроекти, які підтримуються урядом і внесені народними депутатами України. Дякую за увагу.